Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати і запрошую вас разом зі мною трішечки попрацювати. Знову весна завітала та всім людям побажала її красно зустрічати, про добрі вчинки не забувати, тож і нам слід працювати, веселу граматику вивчати. Друзі, оскільки ми з вами почали розмовляти про весну, то я пропоную вам зробити звуковий аналіз слова «весна». Скажіть, будь ласка, скільки звуків у слові «весна»? П'ять звуків, правильно, три приголосних та два голосних. Скільки складів? Кількість складів у слові дорівнює кількості голосних звуків, отже, два склади. Який склад наголошений? Весна. Молодці. А як можна змінити слово так, щоб місце наголосу теж змінилося? Наприклад, сказати весни. Молодці. Який перший звук у слові весна? Звук В, правильно. На письмі звук В позначають буквою В. А зараз розгляньте малюнок і скажіть, що на, на ньому намальовано. Ми бачимо велосипед, веселку, воду, вишні, викрутку, ворону. Який звук повторюється в кожному слові? Це звук В. Молодці. А зараз поміркуйте і скажіть, які ще слова зі звуком В ви знаєте. Що ж, ви вже добре попрацювали, а зараз давайте трішечки спробуємо почитати. Повторюйте разом зі мною. Ув, ву, уву, ов, во, ово, ів, ві, іві, ав, ва, ава, ив, ви, иви, ва, ну, лі, ми, со.